Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Так, перевірю, працює мікрофон. Я сьогодні вашій увазі пропоную відео з моєї рубрики, яка називається «Натхнення, ідеї для натхнення», де я вам розповідаю про якісь модельки, показую, розказую, <laughs> коментую. І сьогодні буде знову таке відео, воно вам подобається, мені теж подобається і знімати таке відео, готуватися до нього, подобається монтувати, тому що це такий цікавий момент, це ти черпаєш дуже багато натхнення, якісь ідейки собі в голові, складається якийсь пазл потім і народжується нова цікава річ. Тож мені такі відео дуже до вподоби. І я щиро вдячна за те, що вони вам теж подобаються. Сьогодні відео буде трошечки іншого формату, не такий, як зазвичай, де я показую моделі, коментую за екраном. Ні, сьогодні я вам розповім про аксесуари, весняні аксесуари, що ж зв'язати, щоб утеплити нашу голівку, шийку, ручки цієї весни. Звичайно, я роблю великий акцент саме на головних уборах, тому що вони, як на мене, самі цікаві. Це сьогодні вже середина березня і навіть за середину березня, і ви скажете, можливо, вже і не актуально, але ці модельки дуже швидко в'яжуться, а за вікном ще в нас мінус, і ще, згідно прогнозу погоди, така температура буде триматися ще деякий час. В принципі, деякі аксесуари ви зможете носити навіть в квітні. Тому я думаю, що таке відео з натхненням буде цікаво. Тож, давайте розпочинати. Зараз я перелічу категорії, тобто такі види, так, на які я поділила. Потім буду розповідати про все, що я знайшла, що б я зв'язала, що мені подобається в кожній категорії. І так, виділила я шапочки, звичайно, куди ж без них, куди ж без наших шапочок. Тоді кото-шапочки, чепчики, капори або каптур, як це там правильно не знаю, беретики, косинки, пов'язки і, звичайно, хустинки, бактуси і аксесуари для рук – це мітинки. Тож, давайте розпочинати. Давайте розпочнемо ми з того, що поговоримо про шапочки. Шапочки цієї весни я би зв'язала якусь яскраву. Весна – це час тоді, коли все прокидається, все розцвітає і хочеться сяяти. Тому я знайшла модельки такі яскравих шапочок. Шапочки зазвичай для весни можна зв'язати з резинкою 1 на 1, 2 на 2, з звичайні такі, як шапочка біні, або якесь незвичайне закриття, тобто як кому подобається. Я тут вставляю вам фотографії, тому, будь ласка, <laughs> переглядайте, піднімайте очки трішечки від свого в'язання. І також хочу сказати, що в мене на каналі є майстер-клас на досить просту шапочку з цікавим закриттям квіточка. Тож я вам залишу посилання, якщо ви хочете зв'язати таку, можете перейти і переглянути. Також хочу сказати, що саме для весни варто в'язати шапочки без закоту або з одним закотом. Вони досить гарно будуть виглядати. Також зверніть увагу, що на весну варто взяти такі якісь мериносики або напівмериносики, не досить такі товстенькі, якоїсь мінімальної товщини на спицях 3-3,5, щоб вийшла гарна легка шапочка для весни. Також хочу вам сказати, що дуже велику популярність з осені і вже зараз набувають і багато носять це такі маленькі шапочки. Я на них кажу шапуля, але ви, звичайно, <laughs> не звертайте увагу на це слово. Це такі шапочки, і вони зазвичай в'язані з паєткою. Сьогодні про паєтку я буду говорити часто і буду багато показувати, тому що вона в тренді. І ці такі маленькі шапочки, хтось каже на них чепчики, однак я не можу так сказати. Це все ж маленька шапочка, вони в'язані лицевою гладдю, без закутів, без нічого, але з паєтками. Тож весна – це час тоді, коли сіяти, обов'язково зверніть увагу на паєточки. Ось такі ще варіанти шапочок. Також можна зв'язати з шапочкою смужкою, теж буде цікаво і гарно виглядати. Все, з шапочками давайте ми завершимо, тому що шапочки – це все ж таки зимовий аксесуар, а на весну ми їх лише трішечки змінюємо ниточку і в'яжемо. Тож давайте перейдемо до наступної. Наступна модель – це кото-шапочка. Я не могла її окремо не виділити, тому що цей аксесуар надзвичайно цікавий. Власне, я сама вже в'язала декілька кото-шапочок, я вам ставлю обов'язково фото, ви подивитеся на ті модельки, які я в'язала. Це звичайна шапочка, лише вив'язані такі вушка, <laughs> досить кумедні і цікаві. І ви знаєте, якщо ви скажете, що це аксесуар лише для молоді, я хочу вас запевнити, що буквально декілька днів назад я була здивована, коли побачила Жінку, так, вже, напевно, пенсійного віку, в такій кота-шапочці, доповнений широким-широким шарфом і в такому стильному пальті. Мені так цей образ сподобався. Я вже говорила в якомусь відео, що одяг є, ми можемо одягати все, що ми хочемо, тому що всі наші якісь забобони і всі якісь заборони – це лише в нашій голові. Тому обов'язково зверніть увагу на такий аксесуар. Але якщо ви не вмієте в'язати, я, коли готувалася до цього відео, знайшла майстер-класи наших українських рукоділочок, і одної з них я тут вставляю фото, і ви побачите посиланнячко на цей пост в інстаграмі я вам залишу під цим відео. Ви зможете перейти і придбати майстер-клас в майстрині на ось таку кота-шапочку. До речі, ці шапочки в'яжуться зазвичай з такої пухнастої пряжі, тепленької, якась ангора чи меринос з добавлянням кід махеру, тобто вже дивиться на свій розсуд. Хоча на весну я б не в'язала такі пухнасті, бо в них буде жарко. Тому зупиніться на мериносику або на півмериносику. Ну, а якщо ви хочете ще сіяти, додайте паєточку чи люрекс, і це буде дуже-дуже цікаво і гарно. Ну, а ми переходимо до наступної категорії, це в мене чепчики. Ви знаєте, вони дуже-дуже активно війшли в моду цього сезону. В принципі, ще й з осені. Є яке розмаїття цих чепчиків. Вони і по-різному в'яжуться, є різні техніки, різні вигляди. Є чепчики, які зав'язуються, є чепчики, які ось тут зашиваються, є чепчики з гудзичком. І знову ж, дуже багато чепчиків, в основному з паєточками, я знайшла на просторах інтернету. Також такі чепчики доповнені вишивкою, це щось таке неймовірне, красиве, і мені так вони сподобалися. Чепчики, які в'яжуться від потилки, від середини і сюди до лиця, теж дуже цікаві модельки. Саме чепчики я для себе, наприклад, цей аксесуар не дуже розглядала. Однак для молоді, в принципі, можна зв'язати, чому б і ні. Хоча, знаєте, один чепчик, який мені надзвичайно сподобався з вишивкою, обов'язково вам вставлю фото. Я його залишила в своїй галереї і думаю, що в мене прийде час, і я, можливо, і повторю цю таку шапочку, такий чепчик. Досить цікаві модельки, і ці чепчики так впевнено займають свою позицію на ринку і в моді. Молодь дуже, я багато-багато бачила молоді саме в чепчиках, і вони дуже шикарно виглядають. Знову ж таки, якщо поєднати ще з таким широким-широким шарфом, або до чепчика зв'язати якісь такі в тон мітинки, це теж дуже цікаво. Тож зверніть увагу на цей такий новий аксесуар. Ну, а ми плавно переходимо далі. Далі це беретики. Беретики – це ті головні убори, які вже дуже-дуже давно, як то кажуть, в моді і нікуди з неї не виходять. На сьогоднішню весну пропоную вам зв'язати пухнасті беретики. Також такі прості, лаконічні, без візерунків, чомусь зараз тенденція саме на таку простоту, лицева гладь, нічого там зайвого і лишнього. Також знайшла дуже-дуже цікавий беретик з бантиком, вив'язаних ззаду. Він так мило, по-дівочому виглядає, ну, дуже гарна річ. До речі, беретики, вони красиво доповнюють образ такої жіночності, ніжності, легкості. Тож обов'язково, якщо у вас немає в гардеробі, ви собі зв'яжіть. І знаєте, якщо хтось скаже, що беретики йому не пасують, то ви ще не в'язали ті беретики, які пасують вам. Тому що я теж говорила, що беретик – це не мій стиль, не мій головний убір. Однак, коли зв'язала один <laughs> берет, коли оділа його, я була в захваті. Якщо я знайду фото тих беретиків, які я в'язала, обов'язково вам також вставлю для натхнення. На цій рубриці я не буду довго зупинятися, тому що беретики, ну, вони це класика. Що ж тут придумаєш, що ж тут добавиш? Візерунків цього сезону не дуже треба, тож прості, легкі лицевою гладдю беретики саме те, що потрібно. Ну, а ми переходимо до наступної категорії, це косинки. Ви знаєте, саме в цій категорії я готова зупинитися надовго і готова говорити про цей аксесуар годинами. Справа в тому, що коли готуючись до цього відео, я знайшла навіть, коли були перші косинки. Це мода 60-х, 50-х, 60-х років, і вона зараз впевнено повертається. Ви знаєте, знають ці чорно-білі фотографії, на яких представлені косинки з такими кудряшками моделі. Це ну так мило і красиво виглядає. Я ж сама в'язала вже не одну косиночку, і перша модель я в'язала лицевою гладдю з напівбавовни, з джинсу.
Ярнарт джинс ниточки. Звичайно, що це якраз ота моделька на вже таку пізню весну, коли вже ніби і не носиш той головний убір, але ще щось хочеться прикрити вушка. То саме косинка – це той варіант. Тому я вам пропоную переглянути модельку, яку в'язала я. Я в'язала лицевою гладдю, але понизу і закриття робила хусткову в'язку, щоб моя косиночка не скручувалась. Наступну модель я в'язала вже резинкою 1 на 1, і цю модель я хоч і трактувала як косиночку, однак буду носити як пов'язку. Я вам покажу фото, показую вже, напевно, вставила фото, як це все виглядає. Так, перевіримо, чи мій мікрофон працює. Працює, бо щось <laughs> останнім часом він хоче виключитися. Ну що ж, продовжуємо з косинками. Косинки цього сезону, вони в основному з паєтками. Ну, куди ж без паєтки, вона актуальна. Можливо, ви виправите мене і скажете, ні, Оля, це не паєтка, українською мовою це неправильно, ну, вже вибачайте, я говорю паєтка. Тому що не готувалася <laughs> стосовно того, як правильно переклад цього слова. Тож, давайте подивимося, які косинки паєтками, вони надзвичайно красиві. Також ці косинки можна зв'язати лицевою гладдю або резинкою. Можна зв'язати хустковою гладдю. Сам механізм, сама техніка в'язання цих косинок щось нагадує нам п'ятку, так, п'ятку бумеранг, як ми в'яжемо в шкарпетках. Досить легко, просто в'яжеться. Вам потрібно декілька годин, а в кого і така товстенька ниточка, ну і, напевно, години вистачить, щоб зв'язати такий стильний аксесуар. І косиночки вони можуть як зав'язуватися, так і можуть бути зашити ось тут сама, чи на гудзичку. Це теж дуже-дуже цікаво, оригінально і надзвичайно так стильно. Ви знаєте, я коли оділа першу косинку, я була в такому якомусь здивуванні, бо я не думала, що вони можуть мені пасувати. Однак мені сподобалося, я вже зв'язала ще одну, і в моїх планах є ще одна. Також в косинках можна поєднати різні кольори, це теж буде оригінально. Ще варто звернути увагу, що якщо косинка буде перекликуватися з кольорами, з мітинками, це теж буде цікаво. Тож, дивимося косиночки і їдемо далі. І ви знаєте, що говорячи про чепчики, я майже забула наступну рубрику, яку я пропустила. Це каптур або капор. Тут знову ж таки, хоч і це трішечки, як на мене, Хоча все залежить від ниточки. Зимовий аксесуар, однак, якщо його зв'язати більш легшим з тоншої ниточки, то це може бути весняний аксесуар. Це дуже зручно, тому що каптур можна зняти, зайшовши в приміщення, і не думати, де його поставити, наприклад, де його діти, так, якщо є шапочка чи інший аксесуар. А він у вас надійно буде на шиї триматися. Так само каптур може бути як з маніжкою вив'язаний, так і просто стильно ось тут під горлишко і все. Також можна його на зав'язочках, щоб стягуватися, можна без. Можна з обв'язочкою по контуру обличчя, можна без. Так само можна, щоб він не був зшитий по кругу, а, наприклад, защіпався ось тут на гудзик. Це теж досить оригінально і такий каптур ще буде більш краще, тому що він буде більш практичніший. Знову ж таки, вони в'яжуться різними техніками, по-різному, можна знизу до гори, можна зверху донизу. Тобто, як у вас лягає фантазія і бажання, так ви і в'яжете цей каптур. Ну, а також можна додати акценти або люрексом, або паєтками. Я, напевно, не знайшла таких моделей, <laughs> однак я думаю, що це варто зробити, і це теж буде дуже цікаво і оригінально. Ви знаєте, самі каптури, вони вже декілька сезонів, як то є, і багато їх носять, багато в'яжуть, так само дуже багато є майстер-класів на просторах інтернету наших українських майстринь, тому, я думаю, ви з легкістю зможете знайти і підібрати модельку саме для себе, якщо вам подобається такий аксесуар. Це, наприклад, якщо у вас якась весняна курточка без капюшона, а <laughs> вибігти десь треба на вулицю, так, і дуже легко оцей каптур оділи, побігли, зняли десь, особливо автоледі, які багато часу проводять за кермом. В машині, звичайно, в шапочці може бути жарко, а ось такий каптур – це вихід з ситуації. Ну що ж, ми поговорили, тепер переходимо до пов'язочок. Ви знаєте, пов'язки – це окрема любов. Вони, напевно, вже років 4-5, ну, мені здається, я назад точно в'язала, а можливо ще більше. І ці пов'язочки, ну, вони різноманітні. Тут яка у вас є фантазія, та і в'яжете.
Найбільш популярні це з вузликом напереді, це, як то кажуть, тренд. Вони вже дуже-дуже давно їх в'яжуть, вони оздоблюють їх вишивку, оздоблюють бісером. Тобто, як у вас спадає фантазія, тим і оздоблюєте, доповнюєте ваші пов'язочки. Пов'язочки можуть бути як і англійською резинкою, лицевою гладдю в два обороти, так? Тобто в два складення <laughs> сама пов'язочка, так і можуть бути хустковою в'язкою, можуть бути з візерунками різними. І я навіть знайшла таке фото на просторах, де представлені дуже багато моделей пов'язочок, тому надихаємося і вибираємо ту пов'язку, яка вам підходить. І ви знаєте, я раніше не розуміла, що <laughs> означає цей аксесуар, але вже от дві зими попідряд в мене пов'язки, які зими, весни, в мене пов'язки незамінний аксесуар. І це настільки зручно, я просто зрозуміла всі переваги цього аксесуару, що це вушка тепленько, голівка трішки прикрита, але немає ось того важкості від шапки. Тож варто вам звернути також увагу на цей аксесуар. В'яжеться дуже швидко, вони в'яжуться на одному диханні, можна сказати. І я також в'язала такі пов'язочки в патріотичних кольорах в'язала. Мені дуже подобається, коли поєднується жовтий і синій, і в комплект до таких пов'язочок в'язала мітинки. Це теж дуже, дуже гарно і цікаво. До речі, на каналі в Вікторії Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, є майстер-клас на пов'язочку, ось таку просту вузликом. Тож, якщо вам потрібно, можете також завітати і зв'язати таку пов'язку. Тож, з пов'язочками, я думаю, ми можемо завершувати, тому що тут можна говорити довго, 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 перелічуючи всі візерунки, всі можливі варіанти пов'язок. Наступне, про що я хочу говорити, це хустинки. Цей аксесуар тільки зараз якось набирає обертів, мені здається, я раніше не чула, щоб так активно хустинки. Це такі міні-бактуси, невеличкі хустинки, які пов'язують на голову, і вони дуже цікаво і гарно виглядають. Це, знаєте, українська традиція, хустка, тому цей аксесуар вартий уваги. Я знайшла варіанти в'язані з ангори, І мені здається, якщо вона тоненька, то вона буде гарно зігрівати і буде красивим доповненням образу. Тож зверніть увагу на такі хустинки. Ну і цю хустинку можна не лише на голову одіти, але і на шийку. Звичайно, прикрити як міні-маленький бактус, чому б і ні. Бактуси, вони вже декілька сезонів гарно себе показали, і вони досить зручний аксесуар. Я дуже полюбляю бактуси, і минулої весни, так, весни минулої, я в'язала собі маленький бактус, такий а-ля Софі, і виявляється, що це дуже-дуже зручно. Він не громісткий, але гарно доповнює образ і зігріває шийку. Ось такий аксесуар також можна зв'язати. І, до речі, також можна використовувати цей аксесуар не лише як пов'язочку на шию, але й пов'язку на голову, зав'язавши красивий бантик. Отож, це такий <laughs> подвійного значення аксесуар. Ну і хочу ще сказати вам декілька слів про мітинки. Мітинки, вони, хоч і, можливо, дехто скаже, що мені холодно, але вже декілька сезонів в нас зими і, ну, в принципі, і весни не такі вже й холодні. Тому якісь такі теплі рукавиці, вони не є актуальними. Рукавички – це добре, але ми всі зараз з мобільними телефонами, десь кудись в магазин зайти, десь потрібно витягнути телефон, подивитися, котра година і таке інше. І це не завжди зручно. А ось мітинки, вони вирішують цю проблему на раз-два і зігрівають, і дозволяють вам бути з відкритими пальчиками, що дозволяє бути активною. Тож мітинки, вони незамінні. Я ношу мітинки цілу зиму абсолютно без всяких проблем, і мені не холодно. Тому в мене на каналі є майстер-клас на мітиночки, в'язані резинкою 2х2 з цікавим вив'язаним пальчиком. Тобто, якщо вам потрібно, можете переходити і в'язати також мітиночки. Я думаю, якщо ви не встигнете ще поносити цю весну, то на осінь вони вам точно згодяться. Тому такий аксесуар, як мітиночки, в доповненні до головного убору буде дуже-дуже красиво. І також ще хочу сказати, що цього сезону дуже активно ну як активно, багато я бачила, що носять такі великі шарфи. Чи смугасті, чи просто великі шарфи, які закутують шию, ну і пів голови можна закутати в цей шарф. Ну, чесно скажу, що це так, кому як подобається. Я не дуже люблю ось такі великі шарфи, вони мені трішечки заважають. Я люблю, щоб у мене на шиї було поменше <laughs> тканини, тому для мене це не є дуже актуально. Але, можливо, вам для натхнення, або якщо ви любите такі аксесуари, то зверніть увагу на великі шарфи. Шарфи, вони широкі, десь сантиметрів 50 і довгі, там 2, 2,5 навіть метра. Ось такі шарфи, це теж такий цікавий тренд сезону. Тому ось це те, про що я хотіла з вами поговорити, це те, що я хотіла вам показати. Можливо, не дуже багато, але це те, що мені сподобалося, це те, що я собі зберегла на телефон як ідейки. Тож обов'язково надихайтеся, ну і творіть красу. Також напишіть в коментарях, які з цих аксесуарів ви би точно не зв'язали, що точно не притаманне вам, саме не зв'язали. Не те, що зв'язали, <laughs> а те, що не зв'язали. От мені цікаво почути, що для вас, наприклад, є нецікавим, що вам не подобається. Тому давайте поспілкуємося в коментарях, як то кажемо, поговоримо на тему головних уборів. Я сьогодні більшу частину відео присвятила саме їм, тому чекаю вас в коментарях. Ну а зараз я вам бажаю, як завжди, тихого, мирного дня і ночі. Бережіть себе і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!